Кінцева мета Путіна в Україні. Чому на цьому все не закінчиться? Про це пише видання The Independent. Автор пише: кремлівське запропоноване триденне перемир'я – це прикриття для імперських амбіцій Путіна. Путін зовсім не хвилюється через нещодавні міні-погрози президента США Дональда Трампа посилити санкції. Пропозиція Кремля про триденне перемир'я на 9 травня, пише видання, свідчить про неготовність до миру, а навпаки, про бажання Путіна не лише захопити всю Україну, а й про бажання диктувати свою волю всій Європі. Автор вважає правильним рішенням Києва відкинути путінське так зване парадне перемир'я як чергову спробу маніпуляції. Видання нагадує, що попереднє великоднє перемир'я російська армія сама активно порушувала.
Російський президент, за словами колишнього керівника Мі-6, має намір захопити набагато більше, ніж просто Україну. Путін зовсім не хвилюється через нещодавні міні-прогнози Дональда Трампа посилити санкції чи не ображений роздратуванням президента США через зволікання Росії з припиненням вогню, а навпаки, закриває вуха руками. Він продовжує робити усе, що йому заманеться.
Падіння цін на нафту підвищує шанси на мирну угоду для України, заявив Трамп. Про це пише Bloomberg. Трамп вважає, що низькі ціни на нафту допоможуть досягти мирної угоди для України. Він зазначив, що падіння цін на нафту посилює тиск на Росію та підвищує шанси на укладання угоди про припинення війни. Про це він сказав журналістам у Білому домі. Нафта WTI – це West Texas Intermediate, це марка нафти, ціна на яку широко використовується як один із показників світових цін на нафту, нині на рівні 57 доларів. Це було в день 5 травня, пише видання. Вона впала приблизно на 27% з моменту приходу Трампу на посаду у січні цього року.
Я думаю, що Росія, враховуючи ціну на нафту зараз, нафта впала. Я думаю, що ми маємо гарне становище для врегулювання, сказав Трамп журналістам в Овальному кабінеті у понеділок. Вони хочуть врегулювати. Україна хоче врегулювати. Якби я не був президентом, ніхто б не врегулював це питання. Коментарі президента США прозвучали за тиждень до його запланованої поїздки до Саудівської Аравії, Катару та Об'єднаних Арабських Еміратів. Це також збігається із зусиллями Європейського Союзу щодо обмеження енергетичної сили Росії шляхом запланованої пропозиції щодо заборони імпорту російського газу до кінця 2027 року.
Як Росія зазнала рекордних втрат в Україні у 2024 році, це публікація видання BBC. Видання аналізує масштаби втрат російських сил у минулому році та методику підрахунку цих жертв. Це найкривавіший рік війни, пише видання. У 2024 році Росія зазнала щонайменше 45 тисяч загиблих серед втрат. Це рекордний показник з початку повномасштабного вторгнення і майже втричі перевищує втрати першого року війни, пише видання. Воно дає таку цифру, як 27 життів російських солдатів на кілометр. Але ці дані є дуже низькими порівняно з тим, яку інформацію раніше давали інші видання. Вони тоді писали, що щонайменше 30 тисяч втрат у Росії у 2024 році було на місяць.
Минулий рік став найсмертоноснішим для російських військ із початку повномасштабної війни в Україні. Це майже втричі більше, ніж у перший рік вторгнення, і значно перевищує втрати 2023 року, коли у Бахмуті відбулася найдовша та найсмертоносніша битва війни.
Злочинці їдуть воювати за Росію, а потім повертаються додому, щоб знову вбивати. Про це пише американське видання The Washington Post. Видання пише, у новій путінській Росії солдати – це нові герої, і жорсткі закони про цензуру воєнного часу залишають мало місця для будь-якої їх критики. Публікація висвітлює серйозні наслідки політики Кремля щодо вербування ув'язнених для участі у війні проти України. Автор пише, є зростання рівня злочинності. У 2024 році в Росії було зареєстровано понад 617 тисяч насильницьких злочинів, і це найвищий показник з 2014 року. Це зростання, пише видання, пов'язують із поверненням так званих ветеранів СВО, багато з яких мають кримінальне минуле або уже страждають від ПТСР.
Мабуть, найбільш антиутопічним відтінком у суспільстві воєнного часу президента РФ Путіна є політика, яка помилує злочинців, включаючи убивць та гвалтівників, якщо вони йдуть воювати проти України. Це дозволяє тим, хто вижив, повернутися додому і вчиняти нові злочини. Російські громади стикаються із сплеском злочинів як з боку так званих ветеранів, що повертаються, так і з боку злочинців, які використовують війну, щоб вийти з в'язниці.
Це все на сьогодні. Я кажу вам, друзі, почуємося і побачимося, і передаю слово Владу Волошину.
Дякую, Віко, дякую за інформаційний фронт сьогодні. До зустрічі.
До зустрічі!
<clears throat> Понад 617 тисяч злочинів на території РФ. Ви уявляєте, який масштаб? Просто тотальна катастрофа.
Менш з тим, про наше воїнство. Потрібна ваша підтримка для новоствореної мобільно-вогневої групи штурмового батальйону «Шквал» 92-ї окремої механізованої бригади. Ви розумієте, борються з ворогом на передовій і не тільки. Наразі їм терміново потрібен пікап, швидкий надійний автомобіль для боротьби проти російських шахедів. Тому, друзі, будь ласка, QR-код на екранах, номер картки також підтримайте воїнів 92-ї. Без ваших донатів не обходиться жоден день. Сьогодні саме про цей збір говоримо на прямому. Долучайтесь, будьте поруч і, звичайно ж, не забувайте про те, що кожна гривня важлива. Далі ефір продовжить мій колега Василь Іванович Бирзул. Побачимось завтра рівно о 8 ранку в «Репортері». Ну і зараз також репортаж.
Дякую, Владе. До зустрічі. На часі черговий інформаційний випуск. Дивимося. Одна людина загинула і двоє поранені внаслідок скидання вибухівки з дрона у Червоному Яру на Херсонщині. Про це повідомили в обласній прокуратурі. А в Херсоні цивільний авто наїхав на вибуховий пристрій. Троє людей постраждали, повідомили в обласній адміністрації. Усім постраждалим медики надають допомогу. В Черкасах внаслідок удару ворожого дрона одна людина постраждала. Поранення отримав чоловік, він в тяжкому стані в лікарні. Медики намагаються врятувати йому життя. Російські окупанти знову атакували цивільних, пошкоджені магазин та приватне підприємство. Сапери ДСНС обстежують територію на наявність вибухонебезпечних предметів. Останнім часом почастішали випадки, коли росіяни з дронів скидають вибухонебезпечні предмети, які можуть детонувати пізніше. Сили оборони збили 54 ворожих безпілотники, ще 70 дронів-імітаторів не досягли своїх цілей і були локаційно втрачені. Під час атаки противник використовував 136 безпілотників, запускав їх з різних напрямків. Про це повідомили в командуванні Повітряних сил України. Внаслідок ворожої атаки постраждали Харківщина, Одещина та Дніпропетровщина. Мешканці Дніпровського району Херсона обстежують наслідки нічного ворожого обстрілу. Ніхто з людей не постраждав. Росіяни цілили по житлових кварталах. Ворожими снарядами пошкоджені приватні будинки. В деяких зафіксували пряме влучання. Погоріли автомобілі, пошкоджена електромережа. Люди розбирають завали, прибирають будівельне сміття і лагодять будинки, які пошкоджені частково.
Здесь был, спал.
Отут спав. Врятувала ця кімната. Я навіть не зрозумів, що приліт був тут. Все посипалось, дим стояв, а потім вже коли почало світати, отут побачив.
Дуже багато було, дуже гучно, всі сиділи, тряслися в коридорах. І пряме попадання було, всі стекла повилітали.
Одна людина загинула і одна постраждала внаслідок чергової атаки ударних безпілотників на передмістя Одеси. Ціллю росіян знову стали житлові будинки в приватному секторі та школа. Один із житлових будинків росіяни знищили вщент. Це був дім подружньої пари, в обох інвалідність першої групи. Власники будинку не постраждали, родичі встигли відвести їх в укриття. А 29-річний чоловік, який опинився на вулиці у момент атаки, загинув. Уламками шахеда пошкоджені високовольтні лінії електромереж, і чоловік помер від ураження струмом. Прокуратура також повідомляє про постраждалого 19-річного хлопця, якого доправили до лікарні з отруєнням продуктами горіння.
Горіло складське приміщення, приватні житлові будинки, а також суха рослинність на відкритих територіях. Без послідуючих загорань постраждали житлові будинки, гаражі, автомобілі, а також один навчальний заклад. За попередньою інформацією, від ДСНС залучено було 17 одиниць техніки і 65 рятувальників.
Через ранковий удар по Іларіонівській громаді на Дніпропетровщині постраждав чоловік. Його стан тяжкий. Лікарі надають всю необхідну допомогу. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Вночі агресор обстріляв з артилерії Мирівську громаду Нікопольського району. Вранці вдарив по Марганецькій громаді безпілотником. Минулося без загиблих і постраждалих. Цієї ночі атакувала російська армія Новопавлівську громаду, використовувала каби. Була понівечена інфраструктура, люди неушкоджені. Четверо мешканців постраждали внаслідок ворожої атаки безпілотників у Харкові. Це троє чоловіків віком 44, 59 та 71 року і 52-річна жінка. Вони зазнали гострої реакції на стрес. Їм усім надано допомогу на місці. На світанку ворожі безпілотники атакували Харків кількома хвилями. Масована атака тривала понад 2 години. Попередньо встановлено, що ворог використовував понад 15 безпілотників типу «Герань-2». В результаті ворожої атаки сталося 6 пожеж у 4 районах міста. Зокрема, в Холодногірському районі були пошкоджені житлові будинки та 4 автомобілі. Повністю знищено близько сотні торговельних павільйонів на найбільшому ринку Барабашову. Про це повідомили в адміністрації ринку. На місці ворожих влучань тривають роботи, проводиться оцінка збитків, розбір завалів, вживають заходів для безпеки. Усіх підприємців, які втратили майно, переведуть у нові торговельні точки. Це вже друге влучання по ринку за останні 2 місяці.
Під ударом опинились приватне підприємство, торгівельний центр, а також приватні будинки громадян. Проводиться огляд місця події, вилучаються уламки та фіксуються наслідки влучань. Також проводяться рятувальниками заходи пожежогасіння.
Евакуація мирних жителів із прикордоння Сумщини триває. Цього разу рятувальникам вдалося вивезти з населених пунктів Білопільської громади 31 людину, серед яких семеро дітей. Серед евакуйованих були також люди похилого віку. Через напружену ситуацію, пов'язану з постійними ворожими ударами, фахівці ДСНС прибувають до громадян, які виявили бажання виїхати на броньованих автомобілях.
Да палку ж де мені хоч одну палку.
Тут.
А, ось тут, ну тут а я тоді, якщо що.
Да. Отут два чоловіка ми можемо забрати.
Напередодні місцева влада оголосила про термінову евакуацію мешканців Білопілля та Ворожби. Лише за минулу добу росіяни обстріляли 36 населених пунктів у 13 територіальних громадах області. Найбільше обстрілів зафіксовано в Сумському та Шосткинському районах. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури, зокрема житлові будинки. Внаслідок російських обстрілів четверо місцевих мешканців загинули, двоє в Білопільській і двоє у Ворожбянській громадах. Також восьмеро людей було травмовано.